Намасте, встаємо рівно, ножки розводимо на ширину плечей і прокручуємо голову декілька разів спочатку в один бік. Акуратно, плавно провертаємо, розминаємо нашу шию. І потім рухаємось в інший бік по колу в своєму комфортному темпі. І залишаємось тепер по центру, ручки прокручуємо в один бік наші зап'ястя та в інший. Тепер в ліктях теж прокрутили в один бік руки та в другий бік. І тепер долоні на плечі і прокручуємо повний оберт назад та вперед. І ручки в районі плечей і прокручуємось назад. Таз у нас дивиться вперед, рухається лише верхня частина тіла. Дві пружинки назад, погляд назад в один бік та в інший. І залишились по центру, ноги можете поставити трошки ширше, витягуємось вгору на вдох, і права рука обійняла і за лівою потягнулись вправо. І поміняли сторону, витягуємось тепер в лівий бік. І в центр, і знову потягнулись направо, вернулись в центр і потягнулись наліво. І тепер по кругу вниз, і вертаємось в центр, і ще в сторону, і вниз, і в іншу сторону, і в центр. І тепер міняємо, рухаємось в інший бік по колу. Продовжуємо такі круги малювати. Спочатку витягуємо бік, скругляємо лопатки в інший бік. І вернулись в центр, витягнулись наверх вдох і з видихом опустились вниз, розслабили ручки, ще потягнулись вверх і з видихом видихнули, повисли, розслабили ручки. І тепер ми себе б'ємо руками, ніби плітями, прям повністю їх розслабте і просто рухайтесь в один бік, в інший і прохлопуйте себе по тілу, ніби можна руки трошки вище, трошки нижче, ми їх не контролюємо, хлопаємо, не жаліємо себе і плавно, повільно зупиняємось в центрі. Прокрутили плечики назад і вперед.
І тепер опускаємо ручки над колінами, на вдох ми витягуємося, на видих скругляємо спину. На вдох прогнулись, погляд вверх, на видих скруглились. І продовжуємо. На вдох прогин, на видих кругла спина. І плавно розкрутились вгору, потягнулись вверх на вдох і нирнули вниз. На видих взялись за лікті, колінка призігнули, розслабили шию, потрусили головою і видихнули, живіт вклали на бедра, розслабились ліктями, маківкою тягнемось вниз. Видихаємо, відпускаємо лікті і плавно хребцем за хребцем розкручуємося вгору. І ручки ставимо на пояс, прокручуємо таз по колу, великі амплітудні круги в один бік, максимально великі круги та в інший. Прокручуємо, відчуваємо, як включається таз. І ще один. І залишились в центрі, зібрали стопи, прокрутили праву ногу зігнуту в коліні в один бік, розкрили бедро і в інший бік, ніби ми закриваємо бедро. І тепер беремось лівою рукою за праве коліно, праву ручку назад і по можливості переводимо погляд назад. Тут ми ловимо баланс і також відчуваємо скрутку. І вертаємось в центр, струсили руки, ноги, розслабились злегка. І тепер ліву ногу в коліні зігнуто розкриваємо декілька разів, провертаємо і закриваємо. І тепер взялись правою рукою за ліве коліно, ліву руку назад, скрутка і погляд теж по можливості назад. Видихаємо в скрутці і вертаємось знову в центральну позицію, струшуємо руки, ноги, розслабили все тіло. І тепер прокручуємо колінка в одну сторону та в іншу. І плавно виросли. Тепер піднімаємо п'яточки і опускаємо, включаємо наші ікри і по одній нозі.
Рухаємось, ніби крокуємо. І провернули одну стопу, пальчики ніг в одну сторону та в іншу, та другу стопу. Декілька разів провернули в один бік та в інший. І струсили ніжки. Поставили їх ширше, стопи дивляться в сторону, витягуємось вверх на вдох і присідаємо вниз на видих. Таз у нас підкручений на вдох вгору, на видих вниз. Коліна дивляться в сторони, носки в сторони, таз підкручуємо, опускаємось якмога нижче. І залишились тут, ліктями розштовхнули коліна по сторонам. І таз тягнемо вниз і відштовхуємось правою рукою від правого коліна, погляд вліво на видих. Вернулись в центр і лівою рукою від лівого коліна, погляд вправо, видихаємо. І вернулись в центр. І тепер таз декілька разів вправо-вліво, попереводили погляд вниз. І піднялись вгору, витягнулись замочком вгору і попружинили, розкриваючи плечі. Максимально ми ніби хочемо лопатки зібрати. І збираємо ручки позаду в замочок. Ножки можна трошки ширше, стопами всередину і ниряємо вниз на видих, шию розслабляємо. І замком із рук тягнемось вперед за головою, ніби хочемо торкнутися підлоги. Видихаємо, продовжуємо тягнутись, шия розслаблена, маківка вниз. Призгинаємо колінка і плавно розкручуємось вгору. Потягнулись вверх вдох і видих шумний вниз, розслабились, простукали себе руками. І ще вверх вдох. І з видихом руки в нас як плеті себе обіймають, хлопають. І ще раз вдох вгору і вниз, видих. І ще витягнулись вверх вдох. І тепер розім'яли гарно свої мочки вух і хрящики, повністю розм'яли вушка пальчиками, а потім потерли їх долоньками інтенсивно, швидко. І простукали тепер праву ногу знизу вгору. Гарно стукаємо, не жаліємо, ліву простукали ногу. Сильно, інтенсивно простукали живіт, грудний відділ, бока, плечі, руки, зверху і знизу, спинку.
Сіднички гарно простукали. І обличчя та голову. Включили все своє тіло, потягнулись вверх, вдох і з видихом відпустили. Плечики назад і вниз, прикрили очі, зробили декілька глибоких вдохів-видихів і налаштувались на активний день. Намасте!